Скільки вам років, Лариса Вікторівна?
63.
63. Як давно ви ходите к нам за обідами?
Последние полгода каждый день.
Кожного дня приходите до нас за обідами.
Бо пенсії ще немає.
Ще немає пенсії.
Немає. А роботи вже немає.
Ага.
І здоров'я немає. І треба
Немає. А пенсії чому ще немає? Оформлення йде?
в сентябре сказали приходить.
В сентябрі.
От наш.
А що вам їсти оце ж цей період, 3 роки оці, коли пенсія?
Нічого. Вот я тут хожу и в монастырь хожу иногда. Вот это я и выживаю так. А если бы не вот эта ваша помощь, так вот каждый день сижу в очереди.
Угу.
Так що вам дуже дякую за те, що ви нас підтримуєте. Бо от я в таких зараз умовах опинилася, що якраз мені очень-очень потрібна ваша допомога і ваша їжа.
Ага.
Дякую вам.
Завдяки нашим обідам ви маєте можливість просто їсти хоч.
Да, так. Коммунальные платить нечем.
Що?
Вот тут от. Наша виручка отут.
Добре.
Дякую вам за те, що ви не байдужі до таких людей.
Приходьте, будь ласка, да, поки знову ж таки, поки у нас є сили та змога, можливість, будемо годувати вас нашими обідами.
Дай Бог, дай Бог, щоб були ваші обіди, бо без них мені не вижити ніяк.